В 32-му році він писав: «О люди, які вважають мене озлобленим, упертим мізантропом, як ви несправедливі до мене. Бракувало малого, щоб я покінчив із своїм життям. Тільки мистецтво втримало мене». Але мистецтво не просто втримало, а й подарувало генералові музики Людвігу ван Бетховену і його геніальним творам безсмертя. Людвіг ван Бетховен народився в Бонні 16 грудня 1770 року. Його мати рано померла, а батько, соліст придворної капели, пропивав своє вбоге жалування та змушував маленького Людвіга вчитися музиці, розраховуючи заробити на таланті нового маленького Моцарта. Вже в юному віці Людвіг був змушений стати годувальником родини, що складалася із двох молодших братів і батька пияка. Перший твір варіації для клавіру Бетховен створив в віці 12 років, а перший балет – в 20. Систематичної освіти Бетховен не отримав, але його палка сприятлива натура і блискучі фортепіанні імпровізації привернули увагу освічених бонських сімейств, які стали допомагати юному таланту. За свідченням сучасників, він був тоді чепуристим парубком, добродушним і милим з друзями. Завдяки шанувальникам його таланта, в 1792 році Людвіг відправився на навчання в наймузичніше місто Європи. У Відні Бетховен увійшов в кружок заможних аматорів музики та професійних музикантів. Його ранні твори багато в чому додержувалися канонів XVIII століття. Хоча вже в них раз у раз з'являлися характерні бетховенські риси, сміливе порушення загальноприйнятих норм і грозова атмосфера творів, що здавалася слухачам агресивною сваволею. Гайдн так відгукнувся про його ранні композиторські експерименти. «У вас величезний талант, але у ваших творах завжди буде щось незвичне, тому що ви самі трохи похмурі і дивні». Дійсно, приємний парубок поступово перетворювався в запального зайдиголову, здатного обізвати останніми словами музикантів оркестру. Але цьому було своє пояснення. В 26 років Бетховен починає втрачати слух. Недуга розвивається поступово. З'явився шум в вухах, стало важко розрізняти високі й тихі звуки. Бетховен впадає у відчай. Він соромиться своєї глухоти, боїться стати об'єктом жалості. Людвіг стає похмурим, суворим, іноді грубим і безтактним.
Йому вдавалося приховувати свою хворобу ще більше 10 років. Те, що він часто відповідав не в лад, усі приписували його поганому настрою або неуважності. Улітку 1802 року в тихому пригороді Відня їм було написано Хайлігштадтський заповіт, болісну сповідь музиканта, замученого недугою. Але Бетховен знайшов у собі сили і взяв долю за горлянку. Він пішов у свій світ, уявний звуковий всесвіт, який замінив його творцеві світ, що він втрачав, світ реальних звуків. Перед обличчям безмовності, яка насувалася, Бетховен створив геніальні твори: Крейцерова соната, увертюра до трагедії Коріолан, пісні на вірші Гьоте, фортепіанні сонати, Вальдштебноська та Апасіоната. Але перший рішучий прорив до того, що сам Бетховен назвав новим шляхом, відбувся в 1803 році в третій симфонії, героїчній. Бетховен ніколи не був одружений, багато дам відмовляли йому. Але не один раз романтичні почуття до деяких його великосвітських учениць ставали для композитора джерелом натхнення. Найзнаменитіша його соната пізніше названа «Місячною», присвячена його учениці графині Джульєтті Гвічарді. Майже все життя Бетховен був бідний. Одного разу він так пояснив друзям причину своєї довгої відсутності. «Я не хворів, але мої єдині чоботи підхопили таку лихоманку, що ледь не вмерли». Тільки в кінці життя у нього з'явилися вигідні замовлення. Однак композитор часто густо продавав рукописи одночасно декільком покупцям, а в карти вигравав суми, які перевищували його гонорари. Ці гроші він збирав для осиротілого племінника Каспара. Дев'яту симфонію Бетховен писав, будучи вже повністю глухим. Під час роботи він співав, завивав і топотів ногами. Здавалося, він веде смертельну боротьбу з невидимим супротивником. На прем'єрі Бетховен стояв поруч з диригентом, не чуючи звуків оплесків за своєю спиною. Один з музикантів взяв його за рукав і повернув обличчям до слухачів. У грудні 1826 року Бетховен занедужує запаленням легеней. 24 березня 1827 року була гроза. За свідченням очевидця, блискавка зі страшним громом яскраво освітила кімнату вмираючого. Бетховен відкрив очі, підняв праву руку і, витягнувши вгору стислого кулака, подивився зі строгим розгніваним виразом обличчя. Більше він не дихав, і серце його не билось.
Письменник Ромен Ролан говорив про Бетховена: "Він найгероїчніша сила в сучасному мистецтві. Він найбільший і кращий друг усіх, хто страждає та бореться".